Житомиряни та гості міста, яких опитала наша знімальна група, кажуть, Новий рік святкували по-сімейному. Витрати на їжу та подарунки були невеликими. Особливими делікатесами не дивували, готували те, що люблять їсти у родині.
Дома побули, і син був, і невістка, і діти, двоє дітей.
А що ви готували на новорічний стіл?
Так. Що ми готували? Салатик, невістка сама з Львова, то там свої салатики поробила. Я собі голубчики зробила. Звісно, біточки побили. Ну і всі там треба четверо, а дітки малі.
Не, ну мы сидели за столом, дружной компанией. Ну, я, дядя, его жена, там, дети его.
Цей новий рік ми святкували скромно, в сімейному кругу. А на другий день пішли поздравляти чоловікового брата. У них маленька дівчинка, ми пішли туди їх привітати.
А так, взагалі, саме святкування Нового року я відсвяткував з батьками. Ну а далі вже з друзями, з компанією пішли гуляти.
Були якісь особливі страви, можливо, які ви готували вперше чи спеціально до Нового року?
Були.
Які?
Ну, рулети, ще деякі качку з чорносливом. Ну, все таке трошки особливо, звісно, на Новий рік.
Вже декілька років в мене Новий рік, ну, це не було таким святом, як. А ось останні 2 роки чомусь це дійсно є святом. По-перше, це свято для наших дітей. Ну, але якщо нашим дітям добре, то і нам може бути добре і має бути добре. Відсвяткували дуже, дуже гарно, дуже класно.
Ви знаєте що, недорого. Я не, як рублів 300, в смислі, і шампанське там, і бутилочку водки, ми багато не беремо, вся бутилку водки, шампанське, то я ж теж все недорого.
Усі люди. Хто дорожче, хто дешевше, по бюджету як виходить. Так як ми в районі живемо, ми менше купляємо, все своє тримаємо, і господарство, і обживаємо землю. Так що ми таке менш тратимо гроші на такі продукти.
Для моєї родини, в принципі, недорого. Треба, ну, вміти знайти якусь золоту серединку. В принципі, я скажу, недорого. Можна було б і дорожче, але недорого.
Свята як Новий рік.
Ну, смотря в якій сім'ї і як належить, як святкувати. Ну, для нас, я вважаю, що ні.
Ну, не знаю, кому як, це питання ближче до кожної окремої особистості. Ну, я вклався особисто в 200 гривень.
Подружжя Олена та Микола мають трьох дітей. Приїхали до Житомира із Володарсько-Волинського району. Кажуть, святкували у родинному колі. Подарунків було багато.
Дома були, по-сімейному. Зібрали, сіли, посиділи. Да і все, з дітьми побули, нікуди не ходили.
Наскільки важко війти у звичний робочий ритм після трьохденного відпочинку? На це запитання люди відповідали майже однаково.
Ну, для мене то ні. Смотря для кого хто як святкував. Ну, звісно, 3 дні для так багато, я вважаю, святкувати, але смотря для кого як.
Я вам скажу так, хто схоче, той війде, хто не схоче, той не війде.
<laughs> Не знаю, в мене канікули.
Проте для багатьох жителів області святкування Нового року ще не завершилось.